Всім привіт! Дивіться, як змінити функціональні особливості налаштувань та інтерфейсу Windows eleven, які не всім до вподоби. Кожне велике оновлення версії Windows змінює деякі звички користувачів. Деякі зміни хороші, а деякі можуть бути поганими. У одинадцятій версії операційної системи Windows є низка змін, які велика кількість користувачів вважають найгіршими особливостями і які хотілося б змінити. Далі у відео я покажу, як можна налаштувати цю О С під себе і зробити функціонал звичнішим до використання. Опираючись на те, що більшість користувачів подобається простий робочий стіл, компанія Microsoft вирішила урізати контекстне меню, і для відкриття повноцінного потрібно зробити кілька кліків замість одного. У Windows десять при натисканні правою кнопкою миші відкривається повноцінне контекстне меню, де перераховано все, що можна зробити з цим елементом. У новій версії операційної системи меню надає не більше п'яти елементів. Щоб відкрити повноцінне меню, потрібно натиснути тут, показати додаткові параметри або натиснути комбінацію клавіш Shift плюс F десять. Для вирішення цього питання потрібно зробити виправлення у реєстрі. Клацніть правою кнопкою миші по меню «Пуск», «Виконати». В полі пишемо regedit ок. У вікні реєстру, що відкрилося, переходимо наступним шляхом. У цьому розділі потрібно створити декілька нових параметрів. Клацніть правою кнопкою миші по папці C L S I D «Створити розділ». Дайте йому ім'я. Потім у цьому розділі створюємо ще один розділ з такою назвою. Після цього перейдіть у створений розділ. Тут виділіть параметр за замовчуванням, клацніть правою кнопкою миші по параметру «Змінити», а потім замість значення «Не присвоєно» встановіть йому порожнє значення ОК. Після цього закрийте редактор реєстру і перезавантажте систему. Після перезавантаження контекстне меню матиме такий вигляд. Наступне налаштування стосується провідника. У Windows eleven провідник по суті аналогічний десятці, єдина відмінність – це відсутність стрічки меню і багато загальних пунктів меню приховані в підменю параметрів. Це не дуже зручно.
Щоб вирішити проблему, у вікні редактора реєстру перейдіть по наступному шляху. Тут створіть розділ реєстру з ім'ям Blocked, потім відкрийте його, створіть нове значення та вкажіть йому таке ім'я. Після цього закрийте редактор реєстру та перезавантажте комп'ютер. Відкриваємо провідник та перевіряємо зміни. Стрічка меню тепер має звичайний вигляд. У Windows одинадцять меню «Пуск» за замовчуванням знаходиться посередині дисплея і займає більше місця на екрані для меншої кількості значків, ніж у Windows десять. Що ще гірше, потрібно клацнути вдруге, щоб побачити список всіх ваших програм. Вирішенням цієї проблеми буде повернення класичної панелі завдань за допомогою сторонньої утиліти OpenShell або редагування реєстру. У вікні програми оберіть стиль стартового меню, нижче відзначте «Замінити кнопку «Пуск», ОК. Тепер під час натискання кнопки відкривається класичне меню «Пуск». Стандартне меню також залишилося. Спосіб перемикання на класичне меню за допомогою реєстру, який працював у ранніх збірках, більше не працює. Другий спосіб ще робочий, але при цьому не будуть активні кнопки меню «Пуск», кортани та пошуку, але у зв'язці з утилітою OpenShell цей спосіб цілком працездатний. Для редагування реєстру у вікні редактора перейдіть по шляху. Тут створіть новий параметр dword із таким ім'ям і надайте йому значення один. Після перезавантаження потрібно налаштувати відображення системних іконок, годинників, гучності та мережі. Тут виберіть пункт увімкнення та вимкнення системних іконок, а потім увімкніть годинник, гучність, мережу та індикатор введення.
Друзі, якщо вам потрібно відновити видалені дані, переглянути або відновити очищену історію інтернет-браузера, в цьому вам допоможуть програми компанії Hetman Software. Перейдіть на сайт за посиланням з опису, безкоштовно завантажте та встановіть необхідну програму, запустіть аналіз диску. Утиліти відобразять доступні для відновлення дані, і ви зможете переглянути та повернути їх. На нашому каналі і в блозі ви знайдете вирішення будь-якого питання, починаючи від встановлення системи та її налаштування, усунення виникаючих проблем та помилок до налаштування та оптимізації роботи RAID масивів. Наші спеціалісти з радістю будуть відповідати на ваші питання у коментарях до роликів або статей. Також у Windows одинадцять прибрали функцію, яка дозволяє легко змінювати розмір панелі завдань. Залишилася лише можливість вибирати між одним із трьох можливих – малим, середнім і великим розміром. У вікні редактора реєстру перейдіть по шляху, створіть нове значення dword і назвіть Taskbar C. Відкрийте доданий параметр і встановіть значення нуль, один або два, відповідно, це маленький, середній або великий розмір. Після зміни закрийте редактор реєстру та перезавантажте комп'ютер. Windows десять дозволяє розміщувати панель завдань у верхній чи бічній частині екрана, але Windows одинадцять ця функція відсутня. Якщо ви хочете перемістити панель завдань, ви можете використовувати інше програмне забезпечення, наприклад, Start одинадцять. За допомогою реєстру можна перемістити панель завдань на верх екрану. Введіть редактор і перейдіть по шляху. У даному каталозі відкрийте параметр Setting, тут змініть у другому ряду п'яте значення з нуль три на нуль один. Потім відкрийте менеджер завдань і перезавантажте провідник. Після перезавантаження провідника панель завдань буде відображатися у верхній частині екрана з годинником, регулятором гучності тощо.
При використанні кількох моніторів для конкретного відображення доведеться змінити всі ключі в даній папці. Windows використовує Microsoft Edge як браузер за замовчуванням. У Windows десять можна було встановити інший браузер як браузер за замовчуванням під час інсталяції. Windows одинадцять доведеться змінити налаштування вручну. Доведеться вручну змінити програму для відкривання таких файлів H T M L, S V G, X H T і так далі. Тому при натисканні за посиланням у пошуку Windows буде відкриватися Edge, а не вибраний браузер. Щоб це виправити, відкрийте параметри, програми, перейдіть до програми за замовчуванням, прокрутіть вниз і знайдіть Microsoft Edge. Тут змініть кожне значення, клацніть по розширенню та виберіть потрібний браузер за замовчуванням. В останніх оновленнях Windows десять з'явилася функція, яка показує поточну температуру та погоду на панелі завдань ліворуч від регулятора гучності та годинника. У Windows одинадцять цю функцію прибрали. Щоб повернути цей віджет, доведеться встановлювати додаткові програми, наприклад, Weather Bar або WeatherBug. Це безкоштовні віджети, які знаходяться на панелі завдань і показують погоду. Ще однією особливістю Windows одинадцять є те, що OneDrive встановлений і налаштований на запуск під час кожного завантаження операційної системи. Щоб виправити це, клацніть по значку програми із зображенням хмаринки правою клавішею миші, відкрийте налаштування та змініть позначку навпаки, запустити OneDrive автоматично. У Windows одинадцять не можна відкріпити деякі плитки з панелі завдань, просто клацнувши по них правою кнопкою миші. Це плитки міні-програми, подання завдань, чат і пошук. Щоб вимкнути непотрібні плитки, клацніть правою кнопкою миші по панелі завдань і відкрийте параметри панелі завдань. Тут ви можете виключити те, що вам не потрібно. Поки що на цьому закінчимо. Якщо у вас є що додати, будемо раді бачити ваш коментар під відео. А на цьому все. Сподіваюся, це відео було вам корисне. Не забувайте поставити лайк і підписатися на наш канал. Свої запитання ставте у коментарях. Дякуємо всім за перегляд!